Всім привіт, з вами, як завжди, я Платон Сантулик, і сьогодні я вам розкажу, як я назвав канал, чому я створив канал, ну і далі ви поняли. А чому ж мені прийшла ця ідея? Я подивився Соню Котик, хто знає, той знає цей канал. Думаю такий, а може мені теж таке, блін, зняти, типу, по типу, ну, як я створив і так далі. Деякі знають, а може деякі, хто прийшли тільки на канал, не знають. Я розкажу для тих, хто не знає, це особисто для них, по суті, канал. Почекайте, друзі. Так, <clears throat> то коротше, підписуйтесь, якщо хочете на Соню Котик, коротше. Соня Котик, от називається так. Канал. Вроді би як воно на мене підписано, ну хз, може і не підписана. Мені просто так показано, ну і я на неї підписаний. Бо мені подобається дивитися її канал. Стоп, тривога? Секунду. Second, please. Да, тривога. Ця тривога мені мішає, блін, ролик засняти. Я тут, блін, знімаю як я. Вот. Все. Ну, назва, як ви розумієте, думаю, пішла від Санти, того що, як ви знаєте, Санта моя любима собака. І я хотів колись зняти такі всякі ролики про говорящу собаку по імені Санту. І говорити, типу, за неї, або мені б допомагали дорослі. Бо я ще тоді був малий і так далі. Я довго думав, я навіть знімав вже якісь відео, але не знав, як їх виставити. Я навіть не пробував нормально. Ну, а потім Як я поняв, як зареєструвався. Ну як, там вже був канал зареєстрований, це був якийсь там він з 2018 року чи 20-го був. Я знімав пару відео, думаю, о, як круто, у мене є свій канал, типу. Але, як ви знаєте, його потім видалили, але я не здавався. Ну, а, блін. Ну і потім я, коротше, пішов. Ой, а яке пішов, бляха. Ну, коротше, я буду розказувати зараз про оцю. Так я про назву її створення вже сказав. Що й далі буду говорити, блін. А, блін, ви мене чуєте ви? Не знаю, про що ще розказати. Ну, а потім, як ви знаєте, почалась війна, і про Санту я вже не міг записувати ролики. Я пробував щось записувати. Я не знаю чому, але моя особливість то, що коли я за когось говорю чи озвучую, в мене обов'язково появляться сльози. Чому, я не знаю. Я колись, як ви знаєте, помню, пробував говорити за собаку, але в мене зразу якось сльози появлялися. Ну, ще щоб говорити, типа, за собаку і говорити, типа, ніби відповідаєш за неї, це треба по сценарію. Тому що, не знаю, я знаю чому, типу, ти не зможеш так, щоб. Ну, зможеш, в принципі, але це якось не дуже комфортно вийде. Ліпше з монтажом буде. І просто зробити все по сценарію. Ну да, по сценарію буде ліпше. Просто потім наложив звук і все.
Ну, і ви поняли. І що мені сказати? Ну, хочете, підписуйтесь на Соню Котик. Хочете, ні, я не знаю, мені чесно без разницы, але, типу, я просто поділився з вами хорошим контентом і каналом, так сказати. Ну, ладно. Я ще знаю один хороший канал, але він, на жаль, російський. І тому я не говорю. Про нього не хочу говорити. А про цей канал я говорю, тому що мені в коментах вона сказала, що вона теж, типа, українка і. Ну. Ого, я улетел. Давай, давай, давай. Блин. Випав. Ладно, всім пока. Завжди я Платон і Сантулік.